Ну а ми повертаємося знову ж таки до Кракова. У нас зараз на прямому зв'язку наш кореспондент Оля Зоріна, яка розповість про всю ситуацію, яка складалася протягом гри і після неї. Отже, Олю, тобі слово.
Добрий вечір, Києве. Сьогодні збірна України здобула свою першу перемогу у відборі на чемпіонат світу 2018 року. І Андрій Миколайович Шевченко, і всі гравці дуже втішені насамперед результатом. Можливо, до гри є запитання як у головного тренера, так і у партнерів по команді, скажімо так, і всього тренерського штабу. Вони розбиратимуть ті помилки, особливо в захисті. Нам вдалося сьогодні дуже докладно поспілкуватися саме із захисниками, тому до вашої уваги зараз інтерв'ю майже повної ланки захисної збірної України після гри з Косово.
Сьогодні якось команді не вистачало швидкості. Чому от ви, як крайні захисники, наприклад, не так часто забігали, як з тою ж таки Туреччиною?
Мы старались больше контролировать мяч, чтобы вытягивать соперника, и чтобы освобождали свободные зоны, потому что они низко сидели, не так, как Турция атаковала нас высоко. Возможно, из-за этого у нас и не было сильно свободных зон там вперед.
Боялись контратаку пропустити?
Ну да, тем более мы разбирали их на видеообзорах, они хорошо выбегали в контратаку, возможно, где-то немного страховались.
Чи важко грати проти таких команд, які сідають на своїй половині поля, коли треба якраз Україні контролювати м'яч?
Ну, наверное, да, все-таки тяжело вскрывать оборону, когда соперник закрывается. Возможно, нам и на контратаках лучше играть. Ну, все-таки соперники разные, поэтому мы должны и на контратаках, и первым номером тоже играть уметь.
Сьогодні сильний матч дуже провів Ярмоленко. Як вам з ним на фланзі грати?
Ну, в принципе, мне комфортно, он меня понимает, я его понимаю, поэтому хорошо, что он так сыграл.
Чому так багато все-таки вони створювали моментів?
Я же говорю, где-то чуть нервозность появилась, просто 1-0 пытались увеличить как бы результат, но где-то чуть-чуть не получалось что-то. Но я думаю, это наработается чуть-чуть, все будет хорошо.
Скажіть, якось відчувалося, до 60-ї хвилини грали, більш-менш контролювали ініціативу, потім якось, наче, чи втомились, можливо.
Ну, скажу, я же говорю, просто не появилась нервозность какая-то, ну, немножко же, потому что понимали, что нужна победа, где-то немножко, может, прижались. И из-за этого команда почувствовала тоже уверенность, немного пошла вперед, где-то создала пару опасных моментов у нас. Но потом все-таки восприняли духом и забили два гола, которые нам нужны были.
Как сказал Андрей Николаевич, задача нападающего забивать. Вот, если не забивает нападающий, тогда надо менять позицию, наверное.
У вас, як і в матчі з Туреччиною, сьогодні були моменти, ще могли забивати.
Да, наверное, мог еще забить, но таких 100%, может быть, и не было. Но главное, еще раз повторюсь, что победили.